Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні печу хліб, хліб необычный, хліб із ось такої енциклопедії, современна енциклопедія кулінарна Бориса Бурди. Я буду пекти хліб сьогодні із муки грубого помола, тобто обдертої, цільнозерновий. Тобто вона, ця мука йде із отрубами. Ну і я вже опираючись на цей рецепт, бо я ніколи такий хліб не місила, не пекла, спечу і покажу, що вийде, будемо бачити. Для цього рецепта йде 900 грам цільнозернової муки, 450 грам муки вищого сорта, мається на виду білої муки вищого сорта, 900 мл теплої води, ну 35-40 градусів повинна бути вода, 900 мл. Далі столова ложка повна сахара, 4 чайні ложки, но зовсім не повні, геть отак чуть-чуть я от прям зрізала соль із чайної ложки, 4 чайні ложки неповні солі, 2 столові ложки рафінованої олії і 25 грам свіжих дрожжів. Якщо у вас сухі дрожжі, то йде 15 грам. Тоді ви берете цих 15 грам сухих дрожжей, заливаєте половиною норми води 450 мл, додаєте 2 чайні ложки сахара і залишаєте, розмішуєте і залишаєте десь, ну, я знаю, на хвилин 15, щоб вони активувалися. Що ми робимо далі? Дивіться, оцю муку і білу, і вже отрубну я отак змішаю хорошо. В общем, я її перемішаю. Все одно це все буде разом. Вона вже просіяна і та, і та. Все разом буде замішуватися. Опара тут не робиться в цьому хлібові. Дивіться, відправляю сюди дрожжі в теплу воду, у цих 900 мл. Роблю все, як книжка пише. І хорошенько розмішую. Розмішую, щоб розтворились дрожжі. У мене вже готова велика миска, де я буду замішувати це тісто. Виливаю цю водичку з дрожжами в миску. Висипаю сюди весь сахар, зразу соль і олію. Це все зразу. Хорошо перемішую. І тепер буду порціями додавати муку.
Ну, більшу часть я сразу добавлю, а потом уже буду підсипати. Вимішую. Ну і буду, наверное, вже рукою. Неудобно мені ложкою. В общем, хочу сказати, що по консистенції воно і не тверде, і не м'яке. Таке, знаєте, воно ну, середнє. Зараз я його ще хорошо буду місити, а вже потім, коли воно буде хорошо відставати від рук, я вам покажу. В общем, минут 5 його треба помісити. Дівчатки, дивіться, замісила я тісто. Таке воно хороше-хороше. Таке от м'яке, ну як, і не м'яке, і не тверде. І дуже приятне, абсолютно не липне до рук. Я руки трошечки смазала олією. І тепер беру миску, трошечки олії сюди і ставлю його, щоб воно підходило. Воно повинно увеличитися хоча б раза два. Все, накриваємо і буду ставити його до теплого. Все. І так, простояло тісто у мене десь часок. Бачите, як хорошо воно піднялося. Отак от, повна миска його вийшла. І тепер, що я роблю далі? Я трошечки руки олією змащую і просто його опускаю, це тісто, отак. Опускаємо, випускаємо з нього воздух. Другий раз воно у мене у миски вже підходить не буде. От я випустила з нього воздух і зараз я його буду вже виробляти у форми. Тісто таке хороше, приятне, на ощупь, що аж пищить в руках. Таке дуже приятне, приятне. Бачите, от таке от хороше тісто. І де я буду його пекти? В чому? У мене от такі от, бачите, от такі ромашки. Я змастила їх олією. У мене їх буде 3 штуки, буде 3 хлібчика невеличких. Нашла такі форми, я за них забула, що вони навіть у мене є. Беру трошечки, підпиляю їх мукою. Вот так от. Вот так от і сторони. Тепер оце тісто буду ділити на 3. Мені треба 3 буханочки зробити. Так десь. Трошки тут більше. О.
Просто роблю такі круглі булочки. Все під низ, під низ, під низ. Отак. Бачите? І ставлю в формочку на розстойку. Дальше. І также сюда, бачите? Так, последний кусочек теста. Ну, руки надо обязательно змазывать олійкою або у водичку. І тепер я це все прикрию пленочкою. І буде воно у мене де-то минут 45, час підходить. Пройшло почти 45 минут. Бачите, як він хорошо уже піднявся, хлібчик мій. І що я тепер хочу зробити? Я хочу зробити такі от насічки. Такі от легенькі. Можна одну, можна три. Дивіться, як ви хочете. І зверху, отак буквально чуточку, я присипаю мукою цей хлібчик. Так от. Дивіться, духовка в мене вже зарані включена. Я вже вам говорила, що електродуховка включається на 220, а газова духовка на 200 градусів. Випікати я буду і в електродуховці, і в газовій духовці. Так що ставлю цей хліб зараз вже в гарячу духовку приблизно на 35-45 хвилин. От так, бачите, от такий хлібчик красивий. Будемо ставити в духовку. Ну що, спекла я хліб, пікся він ровно 45 минут у мене. Бачите, от такий він получився. Хороший румяний хлібчик. Зараз я його достану. Достається він теж дуже добре. Бачите, він так бухтить. Це говорить про те, що хліб готовий. От, бачите, яка хороша в нього корочка. Так само. От такий от красивий-красивий хлібчик. Бачите, получився у мене. Ось такий от. Ну, тепер я вам покажу, розріжу. Хоч він іще й теплий, але дивіться, який він м'який, м'який, м'який. Зараз.
Розріжу, покажу, що у нас вийшло всередині. Дивіться. Який хороший випечений хлібчик. Повністю випечений, ніде не гливкий, нічого, все хорошо пропеклося. Ну, він вот такий, бачите, хороший м'якуш получився, все хорошо випеклося. Про пользу такого хліба, я думаю, ви знаєте, що він багатий клітчаткою, яка дуже полезна для кишечника. Це більш полезний хліб, ніж той білий, який ми привикли їсти кожен день. Я для себе вирішила, що я буду частіше пекти такий хліб, <laughs> тим більше, що у мене чоловік просить його пекти. Бачите, який от хороший-хороший, випечений хорошо.